Замовлення з багатьох держав світу, великі інвестиції у виробництво, своєчасно сплачені мільйонні податки. Так сьогодні працюють не відомі світові компанії, а вітчизняні ТОВ «Термо Пак» і ПрАТ «Росава». Нині ці виробники прагнуть освоїти нові ринки збуту своєї сучасної продукції, і керівництво ТПП України побувало у цих колективах. Мета – допомогти білоцерківцям знайти перспективних ділових партнерів.
Мы наращиваем каждый год на 50% поставки в такие страны, как Германия, Великобритания, Турция, Франция, Италия, Бельгия. Сегодня наше предприятие смогло диверсифицировать поставки наших шин с рынка Российской Федерации на рынки европейских стран. И на сегодняшний день доля поставок в европейские страны составляет свыше 25%.
Натомість ТОВ «Термо Пак» останнім часом інвестувало у будівництво нового заводу кілька мільйонів доларів. Це дозволило машинобудівникам освоїти сучасне пакувальне обладнання і суттєво наростити обсяги його експорту до Європи, Азії і Африки.
Мы потихонечку наращиваем темпы экспорта, и в некоторые периоды, в некоторые месяцы экспорт составляет до 50% нашего производства. Но я думаю, что строительство нового завода, которое мы планируем завершить уже к сентябрю этого года, позволит нам производить продукции больше, лучшего качества и за меньшие сроки.
Сьогодні ми маємо чимало справді високотехнологічної продукції, яку можемо продавати за кордоном. Головне, наші компанії повинні навчитися вести виважену цінову політику та освоїти сучасний маркетинг.